Всім привіт! Мене звати Іра і я обожнюю подорожувати. Сьогодні я прокинулась на Кіпрі ось таким виглядом. Це Айянапа, і я потрапила сюди за п'ятсот доларів на двох. І як це в мене вийшло, зараз розповім. Ось такий вигляд в мене з готелю на море, на територію. Це, а, корпуси ще додаткові мого готелю. Тут в нас проходять сніданки, вечері, обіди. Ми на сніданках. А тут по цьому променаду бігають спортсмени, їздять на велосипедах і просто гуляють. А, варто сказати ще один дуже важливий факт про цей тур. М, е, коли я його побачила, е, в робочій програмі за двадцять тисяч гривень, я трошки здивувалась від цієї ціни і пішла на букінг перевіряти, чи дійсно є вільні номери. Бо буває таке, що тур може бути неактуальним і його просто не підтвердять. Тож я пішла на букінг і я побачила, що номери, е, в цей готель на цей період вартують вісімнадцять п'ятсот гривень на двох, без сніданку, без перельоту, без трансферу, без пакету. І я подумала, скільки ж тоді вартують квитки на літак, бо, ну, типу. І я заходжу на Ківі, це мій улюблений генератор, е, недорогих квитків на всі напрямки, і це не реклама. Ось, і я бачу, що, е, квитки на цей напрямок з Кишиневу до Ларнаки на цей період коштують дев'ятнадцять тисяч гривень. Майже. Ось, е, я всі ці скріни прикріплю, тому що це дійсно цікавий факт і це дійсно цікавий експеримент. І, е, я зрозуміла, що, ну, вісімнадцять п'ятсот і теж там вісімнадцять з чимось, то це не двадцять тисяч вже точно. Я спитала в оператора, чи актуальна ціна на цей тур, і він каже так. І так я опинилась тут, е, бо мені просто стало цікаво, тому що цей готель стоїть на першій лінії, і, е, Кіпр — це достатньо така країна, що ти не, не будеш сидіти в готелі, в готелі цілий день, а ти захочеш його досліджувати. То це гарний варіант і море побачити, і на Кіпрі побувати, і ще якісь там базові комфортні послуги отримати. Тож, дивіться далі, буде цікаво.
І так, ось так виглядає назва мого готелю Piere Anne. Він знаходиться в Айянапі на Кіпрі. А ось так виглядає, нехай буде головний корпус. <laughs> І він знаходиться, це теж наш корпус, він знаходиться, цей готель, в центрі Айянапи, але на берегу, тобто не треба нікуди далеко ходити. Ось вже лунапарк, і за ним вся двіжуха. <clears throat> Зараз трошки покажу а, територію готелю. А, почну, давайте і почнемо з цього головного входу, бо нас сюди привіз автобус на трансфері. І ось такі були <laughs> наші перші враження. Звісно, трошки я хвилювалась, але, ну, погодьтеся, не так вже й погано. Через цей вихід ми потрапляємо до головного басейну. Зараз всі на сніданку, тому ще нікого нема. Хотіла прокинутись в шостій, щоб взагалі, як ті блогери на Ютубі, але не, не прокинулась. Ось такий головний басейн. Тут у нас ем, типу як снек-бар, але він за додаткову плату, тобто якщо в тебе тільки сніданки, можеш пос-, пообідати або повечеряти. Ось такий великий готель. Ось там ми тільки що були біля цього, а, з видом на колесо. Ось забор – це кінець території. Оцей корпус – це теж корпус готелю. Загалом їх чотири. Ось цей снек-бар з цього боку. На цій галявинці можна відпочивати, засмагати. Ось так виглядає наш корпус, в якому ми живемо. На останньому поверсі балкончик з виглядом на ось це море. Тут територія ще цього корпусу, тут басейну вже нема. Тут такі кущики з квітками красивими. Ось.
Такі справи. А, про категорію номерів ще хочу додати. Тут є три категорії номерів з виглядом на море. Це, типу, найдорожча категорія. Там різниця насправді в тисячу гривень. Є а, категорія номерів з виглядом на ту сторону, на той бік а, вулиці, тобто там будуть і машини їздити, трошки шумновато буде, але це найдешевша буде категорія номеру. І є категорія з виглядом на басейн. Це оцей корпус, він з виглядом на басейн, як ми бачимо. Ось зараз хочу ще показати.
Хочеш, е, а?
Давайте подивимось цей снек-бар. Це така красива територія, дуже файна. Ось тут ми вчора і пообідали, дуже було смачно. І отак можна вийти до моря. Оце теж галявинка, це нашого готелю. Ось так ми можемо вийти і побачити море. І променад. Оцей головний променад Айянапи, він дуже довгий. І отак можна бігати, їздити велосипедом, їздити на роликових ковзанах вздовж моря. Це дуже класний варіант, якщо ви спортсмен. Бігунов дуже багато, до речі, он один вже наближається до нас. А це пляж. Так, все ідеально за двадцять тисяч гривень. Це не буває, але море є, пляж є, який-ніякий. Ось, давайте підемо поближче і подивимось, що він собою представляє. Люди купалися вчора, я бачила, вони намагалися е, зайти, і вони заходили, але тут ось такий захід, він, ну, бачите, не дуже зручний. Там трошки можна по пісочку. Ось. А далі там каміння. Але якщо подивитись в ту сторону, в той бік, то і піти отак по променаду далі, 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 то можна прийти на самий відомий пляж, який називається Біч.
Це найпопулярніший пляж на Кіпрі, а, взагалі. Ну, в Айянапі так точно. Бо там білий пісочок, там голуба водичка, і всі туди приїжджають з усіх готелів. Він, а, ем, як це називається? Коротше, на нього потрапити можуть всі бажаючі, і всі пляжі загалом на Кіпрі, вони муніципальні. Тому незалежно від того, в якому готелі ти живеш, е, один шезлонг коштує два п'ятдесят євро, е, і зонтик також. Тобто комплект двох шезлонгів і зонта – це сім п'ятдесят євро на двох. І такий прайс по всьому острову. Підемо далі, ще покажу а, ще шматок території і ресторан головний, в якому проходять сніданки. Ось якщо дивитись з пляжу на наш готель, він виглядає отак. Ось раз корпус, там малесенький два, це головний, і ось там малесенький четвертий. Це вигляд на головний ресторан, в якому проходять сніданки, обіди та вечері. І ось така галявина, на ній вчора ввечері сиділи просто люди, як пікнікували, розмовляли, валялись і так далі. Ось. Загалом дуже місце, як на мене, дуже кайфове, бо ми вчора пішли в ту сторону і бачили, що загалом всі готелі навіть отаких пляжей не мають. Вони мають просто отакі кущі, каміння і навіть там шезлонгів нема. Ось. Тут ще така буде чилова зона, будуть подушечки лежати, пледики, ще не виклали просто. І ось так виглядає головний ресторан, в якому проходять сніданочки, обіди та вечері. Якщо, до речі, купляти з вечерями цей е, тур, то буде двадцять шість. Тобто двадцять шість тисяч в тебе сніданки, вечері. Потім про сніданок покажу е, з подробицями. Піду познімаю їжу. Так, хотіла зняти загальний вигляд головного ресторану. Можна сидіти ось тут, а можна сидіти на вулиці біля моря. І зараз зніму, що нам пропонується на сніданок. Ось такі сухі сніданки.
А, їх можна заправити молочком. Тут у нас масло і хлібчик. І можна його підсмажити як тост. Тут у нас є а, сухофрукти і горішки. Ось. Тут у нас є а, яєчка, овочі, картопель, е, картопелька як крокети, квасоля, бекон. Так, тут у нас випічка і оладки з заправками. Тут у нас станція салатів. А тут у нас йогурти і фрукти, е, як консервовані. Тут у нас фрукти свіженькі. Тут у нас сирочки і ковбаски. І тут ще такі сири можна нарізати додатково смачненькі. Тут у нас французькі тости, а, такий бісквіт сніданковий, яєчки і сосисочки. Тут можна взяти холодні напої, тут можна взяти гарячі напої, і тут можна брати чайок і ось такі заправки салату. Зараз вам покажу цей рум-тур за двадцять тисяч гривень в складі пакетного туру Кіпр Айянапа. Ось у нас таке ліжко, картина, постіль біленька, чистенька, все нормально. Зручне ліжко, нормальна подушка, не оця, не хлібка. Тут навіть є таке дизайнерське рішення, типу з сірим все, бо тут ще є дзеркало таке і е, ось така лампа <laughs> цікава, телевізор. І рушники пляжні, вони теж сіренькі, а за них депозит десять євро на людину. Потім, коли ви виселяєтесь, вам депозит вертають. І ось такі біленькі рушники, це після прибирання нам тільки що замінили. Так, головне це вид, який я вже показувала неодноразово. Він чудовий, на всі бабки, як то кажуть. Номер невеликий і не розкішний, але це інший рівень подорожей. Тут в нас є холодильник, Він був порожній, ми його вже трошки наповнили. Ось тут у нас є сейф, він за додаткову плату, звісно. І тут у нас шкаф з речима. Що в нас по ванній кімнаті? Ванна кімната дуже маленька, це ванна саме. Є навіть шампунь і гель два в одному. Ось туалет, і тут є теж рідке мило. Ну і все, ось така у нас ванна кімната.
Трошки не виспана, але хочу е, сказати пару слів про гарячі тури і чи бувають вони взагалі. Так, вони існують, дійсно, але м, це не масове явище і дуже часто це маркетинговий хід. М, наприклад, якщо цей готель е, п'ятизірковий, і якщо на нього є і так попит, і зазвичай перед сезоном е, цей готель вже в стопі, е, на нього ніколи, ніколи ви його не впіймаєте по горящому туру, тому що цей готель і так продається, і м, ну, то просто ніколи не буде таке співпадіння, що е, оператор вирішить його е, якось додатково просувати. Ну, в цьому просто немає потреби. Е, на які готелі е, бувають горящі тури зазвичай? Це е, якісь маленькі готельчики, е, вони не популярні настільки, щоб продавати їх за космічні гроші, але вони не пропонують luxury відпочинок. Це просто такий добрий відпочинок, який м, включає в себе насолоду від моря і якісь базові поняття е, комфорту. Ось, тому хочу подробніше за-, зупинитись на цій темі і показати, що маю я, наприклад, е, за десять тисяч гривень. Якщо я поїхала з подругою на двох за двадцять, то ми поділили це по десять. І е, що ми маємо за ці гроші? Ну, е, погодьтеся, десять тисяч гривень за відпочинок на Кіпрі з видом на море, зі сніданками і в повному пакетному турі – це досить непогано.